Привіт усім, друзі! Я на студії і я збираюся. Але збираюся я не на весілля, збираюся я на рибалку. Рибалка в нас сьогодні буде, я думаю, неймовірно цікавою, тому що їде моя дружина Ірина, їде дочка Наталя, також мій пес Рудольф підбіг, лапкою попросив і каже «баф». Ну, в перекладі це означає, я теж їду з вами. Також додаю краб-банан. Зараз щось будемо чистити рибку, варити уху. Так, водичка наша кипить, закидаємо інгредієнти на уху.
А інгредієнти в нас отако підготовлені.
Так, інгредієнти заздалегідь Іруся вдома підготувала, щоб ми на березі не бавились.
Це ми собі дві кидати.
Да. Цілі, хай буде.
Петрушка в кінці.
Да, да. Так, наразі все. Потім кинемо рибку, кинемо зелень, кинемо спеції.
Поставив я пекти ножки, печемо ножки.
Я смажу рибку, яку я сьогодні наловила. Панірована маніка.
А хто чистив?
Тато Юра. Вам приготуй тарілку.
Доброго ранку, Україну. Ранок вже настав. Нічка була досить нормальна, досить тепло. Холодно не було. На рахунок покльовки глухо, як в танку. Не сплять. Зараз робимо їм побудку. І що? Любі друзі? Ще спите? То вже 9 скоро. Встаєм, бо мені нудно. Бляха, Рудольф. Якщо ви їдете на рибалку і ви не впевнені, що у вас буде клювати, візьміть з собою активатор кльову. Активатор кльову, Рудольф. У вас буде клювати.
Активатор кльову Рудольф забезпечить вам покльовки. Що там, Наталя?
Карп.
Ну, не трофейний, не 5 кілограм, але приємно.
Зараз тато тако зверху накриває. Скажи супер. Що трохи порозуміла, хоч не
Клюнув на горох. Горох спрацював, били, стояли, нічого.
А зараз ми раз і знов понакриваємо.
Як ви бачите, ми вже в Тернополі, ми вже повернулися. Підсумок хочу сказати, дуже гарно нам вдалася рибалка, дуже гарний відпочинок. Відпочили, уся сім'я задоволена. Рудольф теж найбільше задоволений, сидить там, хрюкає ззаду. Хрюшка. Єдиний недолік, що машину треба мити обов'язково. Машина така, що капець в пилюці. Ну все. Дякую, що додивились до кінця. Можливо, ще щось знімлю.